Ми знову повернулися. Це програма «В Об'єктиві». Я Мар'яна Підковська, і ми говоримо про війну чи мир, про агресію Росії. Я вам нагадаю, в мене в гостях і Володимир Середа, Володимир Семків та Руслан Демчишак. І запитання зараз до пана Семківа. Чи може справді місцева влада якось е, попередити, побороти наступ Росії на місцях? Ми говоримо про тих губернаторів, так, Дніпропетровської області, Донецької, які, можливо, якусь боротьбу на місцях та й провадять, так? Чи дійсно є якась сила в руках місцевої влади і чи здатна вона протистояти?
Угу. Ви знаєте, якщо дивитися на цю ситуацію, яку ми зараз маємо з точки зору поціновувача таких демократичних процедур, впливу громади на ухвалення рішень, то ми мусимо констатувати, все, що відбувається в Україні, відбувалося протягом останніх кількох місяців, це є пряме народовладдя. Те, що ми маємо на Сході, російський чобіт ступає там, де йому дозволяють. Про це говорив вже пан Руслан. І дуже вичерпну оцінку дав Юрій Луценко, це просто лейтмотив останніх подій. Він сказав, що російська армія просунеться рівно туди, доки її зустрічатиме п'ята колона. Ми бачимо, що Дніпропетровськ наче стоїть. Харків, який виглядав можливою столицею, можливих якихось таких розкольницьких подій. Ми пам'ятаємо заяву Добкіна, який ще Януковичу пропонував перенести столицю до Харкова. Ці панове, мабуть, після відвідин Ес Бе У, Генпрокуратури присіли на дно. Південні області стоять наче міцно. Ну, власне, зараз конфлікт локалізувався в Луганській і Донецькій областях. І там не все однозначно. Ми бачимо, наприклад, у Маріуполі відбулися страшні події, там є загиблі. Не будемо давати оцінку, чи вони вчиняли злочин, чи вони самі нарвалися і так далі. Я хотів сказати, що наступного дня міська рада максимально виважену оцінку дала цим подіям, закликала всіх до спокою і прямим текстом зазначила: ми просимо нікого не приїжджати в нас міст, до нас в місто, ми самі розберемося, не провокуйте мешканців Маріуполя, нам не треба тут ні крові, ні смертей. І ніколи б не сказав, що це ухвалює міська рада, в якій більшість становить партія регіонів.
Так що роль місцевого самоврядування, звичайно, зараз дуже велика, тим більше за умов, коли дві третини мешканців Донбасу не, не вірять в те, що нинішня влада легітимна. Відповідно, тоді вони вважають легітимними місцевих депутатів. Так що від них дуже багато залежить насправді. І не хотілося б вірити, що повторяться інциденти, які були в нас колись в сільській раді, там, на Херсонській області при, при Кримові, там, де голову мало що не перекупили і ледве не примусили провести позачергове засідання, на якому оця б, ця б громада висловила свою підтримку діям Росії і там мало не приєдналася б до Криму.
Дякую. І запитання до пана Середи. Все ж таки, як би не було сумно і боляче дивитися на всі події наші в Україні, які зараз відбуваються, але український народ консолідувався, так, став одним цілим, і саме навіть, можливо, і завдяки тому ж таки Путіну, так?
Безсумнівно. Ви маєте абсолютну рацію. Я думаю, що ваші думки поділяють практично всі, принаймні в нас, в Західній Україні. Я хотів би, може, ще один момент розвинути або завершити думку про федералізацію.
Так, будь ласка.
Федералізація, перш за все, мені видається, що ті, що навіть там галасують, я свідомо кажу, галасують на, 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 на різних майданах, в Слов'янську, в першу чергу, чи в Краматорську, чи навіть Донецьку, вони не уявляють собі, що за цим поняттям криється. Просто є таке гасло, яке, так мовити, яким можна натискати на ідею унітарності нашої держави, і його використовують. Федералізація, як на мене, для України абсолютно неприйнятний варіант розвитку. Так, децентралізація, тут ніякої дискусії немає. Мені видається, що ця, ця ідея найближчим часом буде реалізована в Верховній Раді, думаю, будуть внесені відповідні зміни до Конституції, де дійсно замість тої такої абсолютної вертикалі, яка була централізації влади в руках одного, одної особи чи однієї сім'ї, назвемо її умовно, от, мали місце до цього часу. Є федеративні держави, Німеччина, Сполучені Штати Америки, правда? Ну, але це зовсім інший світ, інші, інших умовах вони створювалися, і вони для України абсолютно неприйнятні, немає для них підстав. От нещодавно, в кінці березня, на початку квітня, соціологічні групи Центру Разумкова і Рейтинг проводили соціологічне опитування. І, зокрема, от я передрукував собі з інтернету свіженькі дані, думаю, вони є всім відомі, що якщо врахувати тих, хто готовий взяти участь в референдумі на такі от болючі питання, які ми сьогодні згадуємо, то Результат виявлення був би таким зараз, якщо б такий референдум проводити. сімдесят одна ціла чотири десятих відсотка проголосували би за унітарність держави. Це в межах всієї України, напевно, так реально виключаючи Крим, так можна сподіватися. сімдесят одна ціла чотири десятих тих, що готові зараз взяти участь в референдумі, мають чітко визначену позицію. При такому співвідношенні сил говорити про федералізацію замість унітарності, єдиної унітарної держави, напевно, безсенсовно. Не тільки меншість повинна диктувати умови, бо фактично зараз меншість, я так скажу, нічим не, не ображаючи переконань цих людей на, на, на Донбасі. Але меншість поки що диктує умови більшості. Хай би трішки і меншість послухала більшість. І тут, безперечно, вина є більшості, бо більшість, я маю на увазі інформ-, інформаційні засоби і влада центральна в Києві, слабо пропагує, які, взагалі кажучи, цілі цієї влади. Розумієте, живуть тими фальшивими стереотипами, які нав'язуються московською пропагандою. І дуже таким часто лозунгом подразнюючим є е, дві державні мови в Україні. Це теж для України абсолютно неприйнятно, жодної вигоди, жодної користі не буде. Ну, перше все, ніхто російської мови, як кажуть, не тут її не ущемлює.
Дискримінує.
Так. По-друге, вона абсолютно має вільний розвиток там, де нею користувачі користуються. І як регіональна мова, мені видається, що вона буде такою для певних регіонів. Не тільки російська, може для якихось там невеличких анклавів угорців на Закарпатті, чи румун в Чернівецькій області, чи в Одеській, має всі підстави. Так і повинно бути. От, От з приводу е, єдиної державної мови, то п'ятдесят дев'ять цілих п'ять десятих відсотків опитуваних визначилися саме за єдину українську, українську державну мову. Женевська конференція чи переговори, як тут їх сьогодні згадували, їх можна по-різному оцінювати. Є певні критики, зокрема, ну, відомий Іларіонов, екс-радник президента Росії, ну, повна поразка України. Читаю вчора, дивлюся в інтернеті, ну, відоме ніби прізвище таке, не спортсменки, Латиніна, є така оглядачка, ну теж повний, повний, повний провал української політики. Мені видається, що сама участь Участь Лаврова, міністра закордонних справ Росії, коли він сів напроти, а напроти нього сиділа делегація офіційна України, очолювана в о міністра закордонних справ Андрія, Андрієм Дещицею.
Чи як в нас прийнято говорити чомусь у Львові, Дещицею, так. От. Це вже є факт той, що ми досягли результату. Так, питання про виконання умов, які кожна зі сторін взяла на себе, зокрема для Російської Федерації, це друге питання, але вони є задокументовані, задокументовані цього разу підписом офіційним міністра закордонних справ Росії. Так що в цьому сенсі, я думаю, ми повинні і діяти, і я би, може, зачепив, може, хоч кинув камінчик, я думаю, це вартує пару слів сказати, що для нас зараз, для України, це зробити все можливе, щоб успішно, прозоро, відкрито, на демократичних засадах пройшли вибори президента України двадцять п'ятого травня. Бо тоді, тут вже згадувалось моїми колегами сьогодні, що легітимність, так би мовити, тоді і президента, і Кабінету міністрів України, принаймні голови Кабінету міністрів, буде абсолютно легітимною і не буде викликати ніяких з цього приводу сумнівів.
Дякую. І до пана Дещиці запитання щодо виборів. Чи не є зараз такою метою Кремля саме зірвати вибори в Україні, на вашу думку?
Так, це одна з цілей, яку Кремль переслідує. Ось, до речі, щодо легітимності української влади, ну, під сумнів можна ставити легітимність президента В О, а щодо легітимності Кабінету міністра, то вона є безсумнівною навіть вже, так? Адже за діючою у нас Конституцією парламентсько-президентської республіки, так, парламентська більшість обирає е, прем'єр-міністра і формує уряд.
Конституційна більшість.
Тобто під знаком сумніву може бути хіба що В О президента, і В О міністра закордонних справ, і В О міністра оборони, тому що цих осіб призначає, власне, президент, так, подає на розгляд Верховної. Інші призначаються, оскільки легітимність Верховної Ради, поза сумнівом, це навіть Путін видає, то і легітимність уряду, обраного нею теж. Тому мене завжди дивувало ці думки, мовляв, нема легітимної влади. Ну, майте справу з прем'єр-міністром, тим більше, мабуть, за діючою Конституцією він за, а не президент, посада номер один. Так, але, безсумнівно, Москва ставить собі за ціль максимально дестабілізувати ситуацію, зірвати, відтермінувати, підставити, навіть як вибори відбудуться, підставити під сумнів їх легітимність. Чим довше чим нема легітимного президента в Україні, тим довше Росія може впливати на українську ситуацію, так, на українську політику, дестабілізувати ситуацію в східних регіонах і, відповідно, з цієї ситуації, так би мовити, видавлювати для себе максимальні якісь політичні дивіденди. Відповідно, в Україні інша зацікавленість пошвидше мати е, владу президентську, так, легітимність якої буде поза сумнівом з погляду вже будь-яких експертів, в тому числі і російської позиції. Тому, е, ну, можливо, питання реалістичніше стоїть з позиції Росії відтермінувати ці, так, на осінь їх перенести, так як, мовляв, це було в угоді, яка була ще укладена в лютому місяці, так, екс-президентом Януковичем. Відповідно, якщо вибори зараз відбуваються, то в окремих виборчих дільницях Донецької і Луганської області вони можуть не відбутися, так? За таких умов зірвати це цілком реально.
Їх можуть спеціально зривати, ті самі хлопці.
В юридичному відношенні це ніяких наслідків не матиме, тому що, ви знаєте, прийняла Верховна Рада зміни до закону про вибори президента дев'ятнадцятого березня, де чітко вказано, навіть якщо в окремих дільницях чи округах виборчих не відбуваються вибори, так, все одно вони вважаються такими, що відбулися. Але так, прошу, прошу.
Я би, може, втрутився, прошу вибачення. Це ве ка, голова Це Ве Ка Охендовський, та й це відомо і до нього було, що навіть як гіпотетично, ясно, так не буде, навіть якби гіпотетично вибори відбулися хоч би на одній виборчій дільниці, то з точки зору Центральної виборчої комісії, так мовити, вибори як такі відбулися, і людина, яка перемогла, Це Ве Ка повинна була би проголошена бути, якщо інших для цього не було застережень, президентом. Ясно, що цього не буде. Я прошу вибачення, але це така крайня.
Так, так, прошу.
Так що цей фактор не, не впливає.
Не вплинув.
Чи в усіх дільницях бажано, щоб було якомога більше, а, а треба, щоб у всіх дільницях в межах України, щоб всі виборці могли скористатися правом, бо вибор, участь в виборах не є обов'язковою.
Так.
Вона...
Ну, ми, крім, крім зриву виборів, в Путіна у Москві залишається багато напівваріантів. І це один із них, коли оці зелені чоловічки почнуть блокувати виборчі дільниці, тероризувати членів окружкомів і так далі. А інший варіант, цілком ймовірним, на мою думку, це коли Москва своїх прямих, значить, візаві в Україні змусить знятися з виборів. Про кого йдеться? Насамперед про Царьова. Можемо уявити, що це те саме стосуватиметься Бойка, Рената Кузьміна. Ну, очевидно, з цим не погодиться Сергій Тігіпко, бо він надто амбітний. Але запропонують їм знятися з виборів з цією формулюванням, що, з тим формулюванням, що або вибори недоцільно проводити, або країна потребує відповіді на інші виклики, або вибори нечесні і так далі. Можливо, насамперед це стосуватиметься офіційного кандидата Добкіна. І ну, тоді дуже просто є прекрасний меседж для усього світу. Подивіться, головна опозиційна партія в знак протесту знялася з виборів. Ну, але з іншого боку, тоді партія регіонів остаточно себе замикає на маленькому регіоні на Донбасі. І Просто якщо Кремлеві йдеться про те, щоб створити в Україні повноцінну гарячу точку, не захопити цілу державу, але максимально дестабілізувати ситуацію і закласти проблему на десятиліття, якщо не на століття. І якщо йдеться про створення такої гарячої точки, то е, чудовий варіант, е, аби Україна отримала президента, який не буде президентом для Донбасу. Тоді ми маємо цю логіку, яка вже нав'язується нам цілий місяць. Вона буде і так далі на цілу каденцію президента або й довше е, впливати на політичне життя в Україні.
Якщо справді так, пане Демчишак, як тоді діяти, як бути українській владі?
Е, ну, влада в цій ситуації, можливо, робить недостатньо, але е, дії, е, повторюсь, той факт, що е, донбаські події не на інші регіони Південно-Східної України не перемістилися, е, власне, в цьому в значній мірі заслуга влади і громадськості так само. Е, отже, ну, в даній ситуації мені видається, що, мабуть, офіційний представник партії регіонів Добкін все-таки братиме участь в виборах. Це важливо в плані легітимації виборів на Сході, ось як мій колега вже говорив, дуже важливо. І це виб'є той аргумент, що, мовляв, Схід не мав свого представника на виборах. Ось, скажімо, факт, можливий такий технологічний хід навіть підняття, залучення виборців Сходу до виборів, це проведення паралельно з виборами певного референдуму, так, на якісь це ж питання унітарності, чи інші ставить, в який спосіб воно буде сформульовано, це вже друге питання. Але це залучить виборців Сходу, так? Прийдуть донечани, щоб в першу чергу взяти участь в цьому референдумі, а заодно і в виборах візьмуть участь. До речі, я думаю, ось російські і всі маріонеткові донецькі політтехнологи це усвідомлюють. Ось недавно прозвучали заяви, що донецький референдум має відбутися одинадцятого травня.
Так.
одинадцятого травня, так.
Так, тому що в день з цими виборами це означатиме водночас легітимацію виборів. Тому, е, на мою думку, е, ну, перший варіант подій, що все-таки оптимістичний, вибори відбуваються всюди, в Донецьку в тому числі, так, і, відповідно, а в період до виборів, можливо, там влада центральна регіонам йде на поступки в плані максимальної ось місцевого самоврядування, так, ось цього всенародного обрання губернатора, тобто досягається якийсь компроміс, і, і відповідно, регіональні еліти поступаються, і вибори відбуваються в всіх регіонах. Інший варіант все-таки песимістичний, що В окремих дільницях Донецька вони можуть не відбутися. Тоді, е, можливо, ми отримаємо сіру зону, своєрідне Придністров'я, так, з відповідними наслідками, в тому числі міжнародними наслідками. Ну, хоча ми знаємо, наявність Придністров'я не завадило Молдові стати асоційованим членом Є С, так? Мовляв, хоча не вітається вступ до Європи країни, в якій є певні заморожені конфлікти і таке, і таке інше. Знову ж таки, сам Донецьк не потрібен Росії. Чи розповсюджуватимуться ці події, донецькі події на інші регіони України чи ні? Знову ж таки, це залежатиме від нашої влади і наш... Це виклик. Якщо влада витримає цей виклик, то ну, повинно це донецьке питання розв'язатися в позитивний бік, я думаю.
Я хотів, я з вашого дозволу хотів би щиро підтримати думку пана Руслана з референдумом.
І давайте так,
Цілком можливо, що на референдум приходить п'ятдесят один відсоток виборців, з того п'ятдесяти одного відсотка виборців п'ятдесят один відсоток голосує за ці питання. І ми маємо на виході позитивне і легітимне так, яке говорить замість цілої країни. Тому, коли вибори відбуваються одночасно з референдумом, на, ви-, на, на такий референдум приходять виборці зі Львова, з Тернопільщини, з уже патріотичної Дніпропетровщини, ну, перепрошую, не уже, а Дніпропетровщини, яка має волю висловлювати свою, свою справжню точку зору. І тоді ми побачимо максимально адекватну картинку, коли справді федералізацію, дві державних мови і, і інші болючі питання не підтримує більшість українців, натомість більшість українців за унітарну державу з єдиним державним статусом для української мови. Натомість референдум, якщо він відбуватиметься восени, взимку і так далі, він, очевидно, несе ризики для України.
пане Середа.
Я хочу все-таки бути оптимістом. Песимістичні варіанти хай турбуються ними наші ідеологічні вороги, противники. І я схильний вірити тим цифрам, які зараз є в соціологічному опитуванні. Я думаю, що з часом повинні згаснути потихеньку. Ну, люди повинні протверезіти навіть е, ті, які беруть участь в тих е, різних зібраннях, які є в Слов'янську, Краматорську. Ви знаєте, ніби вся історія, вся, вся політика зводиться до Слов'янська, Краматорська. Я розумію, що Донбас – це і Донбас. Але тут і вина наших засобів масової інформації. Ну, що тема Слов'янська, тема Краматорська, ну, стає такою топ-темою кожних новин, починається нею і закінчується нею. А от донести інформацію намірів нашої центральної влади і в Верховній Раді більшості, Адміністрації президента, Кабінету міністрів. Оце в першу чергу треба зробити. І я хочу вірити, що це буде зроблено, на жаль, залишається малолічені тижні, і вибори відбудуться. А якщо б вони відбулися завершенням в першому турі, то питання було б вирішено на тривалий час.
Дякую. І з надією на краще і на мир ми будемо прощатися, бо наш ефірний час наближається до кінця. Побачимося з вами рівно за тиждень. Це була програма «В об'єктиві». Мар'яна Підковська. До побачення.